Ну, ми тебе чуємо, а на ефірі, напевно, на Ютубі навряд чи.
На, на ефірі на Ютубі, мабуть, тебе не дуже буде чути.
Ми будемо розказувати вам, що він каже.
А, окей, ну нічого, хоча б покажусь, де в Інстаграмі, покажемося людям через наші технічні, радше через мої технічні
Переважно він каже вам всім дуже дякую.
Через не технічні, а через те, що Андрій, Андрій виконує дуже важливу зараз місію.
спроможності, бо такий не стій.
Не можна казати де, не можна казати яку, але він з нами з дуже далеких країв вийшов і знайшов можливість.
Але я голову помив, бачиш.
Так.
То і, і, і голову помив, бороду помив і...
Хоча вам буде здаватися, що ми то дивимось туди, то туди, то розмовляємо там, то там, але насправді це ще раз показує, наскільки ми об'єднані, тому що різні соціальні мережі брали участь, як і Twitter, так і Facebook, Instagram, YouTube. І звідусіль ми пустили ці коріння, донатьте і майте шанс отримати прикольні подарунки, бо під час всього збору не тільки виграти можна було Теслу, але різні, різні, різні додаткові штуки, як від бізнесу, який долучався, всім дуже дякуємо, що перерахуємо, так і, так і головний подарунок Тесла.
Хочемо сказати, що загалом вдалося зібрати завдяки всім, хто допомагав, сім мільйонів сімсот шістнадцять тисяч сто шістдесят вісім гривень. Можемо собі поаплодувати, які ми молодці.
Це потужно.
Дуже хотіли би подякувати всім нашим партнерам, які відкривали допоміжні банки, це нова функція Монобанку.
Ми вперше таке пробували і будемо пробувати далі.
Ми вперше таке пробували, це дуже круто. Більше двадцяти банок було відкрито на допомогу збору для ГУР. Ми збираємо на дрони, нагадуємо, на еф пі ві. Дуже дякуємо також компанії ікс ікс Systems за тачку, тому що це один зі співвласників пожертвував свою власну Теслу, не биту, не фарбовану, для того, щоб змогти виробити більше дронів для ГУРу.
Ну, сто процентів я скажу, як людина, яка поїздила десять хвилин на, ці, на цьому автомобілі, це просто щось неймовірне. До того в мене був досвід їздити на Теслах, і це просто не зрівняється. Я зрозумів, наскільки хороший, класний стан е- відіграє роль в машині. Тому що, сідаючи в цю Теслу, ну, це, це вау, це, це космос. Він брав її в Штатах, брав її для себе, вона відносно нова. Який рік? дві тисячі дев'ятнадцятий, мені здається?
двадцять перший?
двадцять перший рік. Ху-ху! В ідеальному стані, е, ідеально їздить, батарея, ну, одним словом, брала людина як для себе.
Саш, вже не треба, вже не треба рекламувати, ми вже зібрали.
Ні, я просто роблю спойлер, що в нас попереду чекають ще круті тачки, і ми, як завжди, підходимо до цього питання дуже класно і дякуємо е, нашим спонсорам. Е, я нагадую, що автомобіль ми не купуємо з грошей за донат, ми шукаємо ось таку добру, щиру людину, точніше, Андрій десь їх знаходить, я не знаю. Він власним прикладом ще при Міні-Купері.
Я, до речі, Саш, дозволь. Е, ремарочку, те, що ми в основному всі кошти підуть на дрони для ГУР, а і ще частково підуть деякі кошти на ще один підрозділ Сил оборони. Чому так само є один анонс? Е, у нас є новий автомобіль, він від військового. Ми допоможемо зараз цьому підрозділу, а вже з часом ми покажемо автомобіль, який військовий придбав для себе певний час назад, але бачить, що трошки ситуація інша, і віддасть автомобіль на розіграш. Тобто такий невеличкий анонс вже наступного розіграшу у нас.
Це дуже цінно насправді, і не хочеться, щоб було так в нашій країні, щоб військові віддавали все, що вони мають, все найдорожче для того, щоб пошвидше досягти перемоги, але в такі часи живемо, і дуже круто, що кожен долучається як може. Також хочемо подякувати каналу Big Test, де ви, власне, зараз дивитеся цей ефір. Сергію Волощенку дякуємо, що ви ділитесь своїм ефірним простором для того, щоб більше людей могло бачити
На постійній основі.
на постійній основі.
І хочу нагадати, що попередній автомобіль, який ми розігрували, а це, що це був Мустанг, виграв якраз підписник, глядач цього каналу.
Мустанг.
Тому зараз таблиця в нас вже є, схрещуємо пальці, дивимося ефір, можливо, хтось з вас на Ютубі, або хтось з вас в Інстаграмі, або хтось з вас, як я до Твіттера звертаюся, який в небі, або з Фейсбуку, може виграти цей автомобіль.
Все, все, ти не на, ти не на телемарафоні, не на... Ми ще мали подякувати каналу ай сі ті ві, який нас також дуже підтримує інформаційно. Дуже цінуємо, насправді, бо не так багато ЗМІ зараз готові говорити про збори, не так багатьом ЗМІ цікава ця історія, а тим, хто долучається, ви великі молодці і разом робимо велику справу. Бігус.Інфо також дякуємо. Дякуємо цьому прекрасному закладу, в якому ми зараз знаходимося, ведемо ефір. Мед Львів. Вони проводили неодноразово благодійні вечірки і виручені кошти перераховували на дрони в наш збір. Дякуємо Daily Dose за їхні піци, за донат. Власне, всім, всім, хто допомагав, і, зокрема, Medical Clinic і Perfect Dent Kids, які для нас робили такий спеціальний призбір, дарували гайд для діток за донат, і ми змогли зібрати ще до старту нашого збору п'ятсот тисяч гривень у наш збір. Правильно, Андрій, все кажу?
Так, так, нагадаю, це Медіаль Клінік і, може, я десь там одну зробив, Медіаль Клінік, хороші наші друзі Рома Ломицький, Софія Молчко, ну, зробили цей збір.
Угу.
п'ятсот, понад п'ятсот тисяч гривень було зібрано, і всі учасники цього збору, які задонатили триста гривень і більше, сьогодні беруть участь у розіграші. Саме тому у нас сьогодні знову табличка, знову дві великі банки, тому що це був прес-збір, в якому ми ще не анонсували Теслу, і люди надонатили п'ятсот тисяч, тому що просто очікували на якийсь автомобіль за триста гривень. А це виявилося наша Тесла.
Це дуже круто. Ну що, ми готові переходити до головної частини нашого розіграшу. Власне, зараз скажемо умови ще раз, щоб ви розуміли, що відбувається. У нас є табличка, є у нас виведена на екрані. Зараз я вам покажу також в Інстаграмі.
Так, є.
Ми маємо ось таку табличку. Кількість учасників у нас дев'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят один. Ми дивимось по цьому е, стовпчику.
Так, бо, бо перший, бо цей зліва стовпчик — це просто номер клітинки.
Е, табличку також бачать, так, табличку також бачать люди на Ютубі детальніше. Хочу сказати, що беруть участь у розіграші всі, хто донатив від триста гривень і кратні суми. Тобто триста гривень – це один шанс виграти Теслу, шістсот гривень – два шанси, дев'ятсот – три шанси і так далі.
шістсот два.
Монобанк, дякуємо їм величезне, зробили нам таку табличку. Також у нас Є ще одна табличка, тобто дві таблиці, основна і цю, яку, яка була відкрита клінікою, ми їх всіх об'єднали, і у нас є ось така об'єднана таблиця.
Об'єднано.
Так.
Тобто було дві, зробили одну, щоб зручніше всім.
Так. Щоб зручніше було і щоб всі брали участь.
Кожному присвоєний е, відповідний номер рядочка, за яким ми будемо вибирати. Ось цей стовпчик, де пише рядочок.
Так. Також в умовах було вказано, що участь беруть всі, хто вказував в коментарях свій номер телефону або нікнейм, або є клієнтом Монобанку, бо тому що по-іншому ми не зможемо їх ідентифікувати. Це також була основною з умов. І зараз, власне, в нас на зв'язку паралельно в Телеграмі менеджер з Моно. Якщо людина не вказала ніякі контактні дані, він допоможе оперативно нам взяти їхній номер телефону і додзвонитись. Якщо вказали нікнейм в Інстаграмі, будемо пробувати набирати в Інстаграм переможцям. І знову ж таки хочемо сказати, що з таблиці виключені всі наші донати, донати наші з Сашою, донати Андрія. І якщо раптом виграють наші якісь близькі родичі, <laughs> близькі друзі, це вже традиція, ми будемо переобирати переможця для того, щоб нас потім не звинувачували в нечесності.
Це вже традиція. Так. Е,
Нічого не забули, Андрію?
будемо переходити до самого розіграшу. Е, я в таблиці коментар трошки звузив, бо там зазвичай вказують номер телефону, якщо це не з Монобанку, і для того, щоб уникнути якогось зараз скаму і купа дзвінків до переможця і вітання його, я приховав, е, вже коли передзвонимо, е, ви не будете знати номер телефону, особисті дані.
Ось я, до прикладу, покажу в таблиці, ось людина донатила шість тисяч гривень, це двадцять шансів. І ця людина потім розкидана по таблиці в рандомних місцях двадцять разів. Тобто так це працює.
Ну що ж, переходимо в рандом, у новому сторіночку.
Переходимо в рандом точка орг. Боже, мені, <laughs> мені страшно, як завжди.
Е, скільки...
Кожен раз як вперше, знаєш.
Так, ну я надіюсь, нам вдасться зв'язатися з людиною в ефірі.
До речі, скажу, що попередні рази якось так відбувалась доля, що наш Хаммер виграла дівчинка, в якої брат був на, на Сході, яка також збирала кошти на авто для брата. Другий раз Мустанг у нас виграв військовий з, також з повітряних сил. Мені потім дівчата писали, що він дуже важливі місії виконує. І якось так виходить, що справді виграють ті, кому це дуже потрібно, або ем, ті, хто це по-особливому заслуговує. Хоча я впевнена, що кожен українець за будь-який донат заслуговує на подяку, карму, плюсик якийсь.
Мені, мені сподобалось, як е, хтось сказав, що це безпрограшна лотерея, безпрограшний розіграш, тому що е, донатячи на збори, ви вже інвестуєте в перемогу, в свою безпеку і тим самим виграєте, виграєте можливість попити каву, піти е, з друзями зустрітися на вулиці, погуляти парком і тому подібне. Що, переходимо.
А давайте востаннє нагадаємо, що хто хоче в ютубчику на Бігтесті або на Фейсбуці робимо, може відкрити і бачити відразу табличку е, разом з Наталією і Сашею.
Так. Власне, можете відкрити, да,
Або
В принципі, на Ютубі все буде збережено, тому можете переглядати.
канал Big Test.
так.
Слухайте, народ, який раз, я надіюсь, ви вже точно переконали, що все чесно і все нормально.
В Інстаграмі, так, в Інстаграмі це для інстаглядачів, на Ютубі це для глядачів Фейсбуку, для глядачів Ютубу.
Ну що, генеруємо число.
З першого разу генеруємо, давай.
Поїхали. З першого, давай, поїхали. Раз, два, три.
Раз, два, три. Удачі.
Генерація. десять тисяч п'ятсот сорок шість.
Тисяч п'ятсот сорок шість. Десять тисяч п'ятсот сорок шість.
Так, ой, секунду.
Зараз в пошуку ми введемо. Отут є пошук, контрол-F, здається.
Так.
Чи як це працює?
Так. Ой, не то.
Ой, не то.
Е, яке ми маємо число вести?
десять тисяч п'ятсот сорок шість. Зараз я дивлюсь, можливо, мені з моно швидше підкажуть.
п'ятсот сорок шість. Є, є в нас Анастасія Ситипи. Присвоєний номер і є номер телефону. Ну що, будемо пробувати дзвонити?
Давай. Давай зі свого.
Давай з мого.
А скільки донатів зробила Настя? триста, один донат.
триста. Ну,
Один донат. І ви кажете потім, що...
Будь ласка, ло.
<laughs> Давай пробуємо.
ну,
Я одразу забрала, е... забрала камеру, щоб не спалити номер телефону.
та я вже і так спалив. Нічого.
Є у нас і нікнейм, і номер телефону.
Будемо дзвонити. Пробуємо.
Табличку ви потім побачите все одно на Ютубі, якщо захочете переконатися.
Так, табличку я забираю.
Алло?
Алло, добрий день.
Добрий день, я дивлюся зараз онлайн.
<laughs> Значить, ви вже все знаєте, Анастасія, так?
Я в шоці. Так.
Е, ну, ми вас вітаємо, ви виграли Теслу, новесеньку машину, дуже круту.
Дякую вам дуже. Я, я прям в шоці.
Е, скажіть, будь ласка, де ви нас дивитесь?
Клас. А, я в інстаграмі вас дивилась щойно.
Ага, я збив ефір, так.
Розкажіть, будь ласка, з якого ви міста?
Я зі Львова.
О!
О, вітаємо, вітаємо.
<laughs> Клас!
Добре, що Теслу передали до Львова.
Е, де ви дізнались про розіграш? Е, як ви вирішили задонатити?
Я підписана на Наталі.
Дуже приємно, дуже приємно
Клас!
Наталіні підписники виграють.
це чути.
Мої
Вона підписується
Так, дякую.
підписники виграють вже.
два один.
Круто!
Я дуже рада. Якщо чесно, я в шоці, і я вперше дивилася е, онлайн. <laughs> Я не знаю чому, і мені захотілося зайти і подивитись.
Ну, ви, напевно, відчували.
Прикольно, ну, бачите? Неділя...
Напевно.
Недільний ранок почався класно.
Так.
Е, я так розумію,
Точно. Дуже вам дякую за те, що ви робите. Це дуже класна ініціатива.
Ми дякуємо вам за ваші донати.
дякуємо вам, що берете участь, донатите і вірите.
Дякую.
Скажіть, це перший раз, коли ви берете участь в якомусь розіграші за донат, чи раніше теж?
Та ні, завжди десь бачу, то завжди скидаю, але це більше для донату, <laughs> ніж для перемоги.
Е, підкажіть, у вас є е, водійські посвідчення?
Так, <laughs> є, є.
О, можливо, у вас навіть є автомобіль.
Е, так, є.
Вже є.
Ну, тепер вже точно є. Тепер у вас є Тесла.
<laughs> Я не вірю поки що, але дуже вам вдячна.
Круто. Ну, круто. Будемо мати змогу зустрітися, передати, і я думаю, що ви вже тоді повірите до кінця.
Я розумію, розумію, так.
<laughs> Так, напевно.
Ну і наперед забігаючи, ну, я розумію, зараз багато емоцій, ви щасливі, <laughs> виграти Теслу не кожен день вдається, але одразу хочу попередити, тільки від цього, з цього номера беріть трубку, я з вами зв'яжусь в Телеграмі, іншим людям не відписуйте, не ведемось на скам, не пересилаємо нікому ніякі додаткові кошти, це все, що від вас потрібно буде.
Угу. Так, звичайно. Угу. Так, добре, добре. <laughs> Ну, то, добре, так, дякую дуже вам.
Добре, зустрінемось тоді.
Все зрозуміло.
Дякуємо вам ще раз за донат, за те, що підтримуєте, вірите в перемогу, донатите.
І вам дякую.
Це головне. І як показує практика, головне просто донатити. І за хороші справи обов'язково це повернеться нам добром, перемогою.
Так.
І навіть люди, які ніколи нічого не вигравали, вони виграють, а ті, які і не виграють якийсь приз, але виграють перемогу.
Добре,
Правильно?
Це обов'язково, так.
дякуємо, до зв'язку. Та, Андрій.
Дякую вам. До побачення, гарного дня.
Ні, просто класно, приємно, що робимо скільки.
<laughs> Дякую.
Слухайте, я рахував тридцять мільйонів з трьох тачок ми з вами зібрали тільки в трьох. Ну, тобто тільки це.
тридцять мільйонів з трьох тачок. Це круто.
Так, і перед цим ще було понад біля п'ятнадцяти мільйонів попередніх автомобілів, які теж ви допомагали мені розігрувати. Ну, тобто, реально круті, круті наші справи.
Круто.
Тобто ми вже закрили, ми вже позвітували про все абсолютно, у нас там лишилось кілька один проєкт закрити. Ми вже все попередавали силам оборони, насправді, і зараз швиденько вже готові дрони на відправку першому нашому підрозділу, вже готові, вже ми готуємо трошечки спецзадачі від ГУРу по їхніх дронах, не будемо розкривати чому, але там трішки буде довше виробництво, але й ефективніше буде робота цих дронів. І, власне, скористаюся моментом, що наші дивляться люди, на сторінці робимо. Ми анонсували новий невеличкий збір, ну, відносно невеличкий в наших рамках, на двадцять шість дронів для сорок третьої бригади, де можна виграти за сто гривень айфон, тому давайте долучайтеся, донатьте грошики і будемо перемагати разом. І дуже всім дякую за ці донати, за підтримку та за все. Ну, реально все рішає від банки дружньої, що насправді я дуже тішуся, бо люди відчули, що таке збирати там навіть п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч гривень. Це насправді велике зусилля, і дякуємо кожному, хто це робить, і дякую кожному за комент, за поширення. Це насправді важливо, тому що ну, поки ми разом це все робимо, то до тих пір у нас є якісь шанси на перемогу, інакше нічого не вийде. Дякую дуже всім.
Насправді так, дуже всім дякуємо, і це дуже класно, що в кожного є можливість бути напряму причетними до цього, тому що багато кому може здатися, що відкрити банку і зібрати кошти – це ось так дуже просто. Насправді все починається від планування, ідеї, маркетингу, зйомки, коли ти шукаєш приз, коли ти шукаєш партнерів, стукаєш у всі двері, щоб хтось допоміг з поширенням.
Коли ти вигадуєш якісь цікаві крючки, які можуть зачепити людей, донатити все більше і більше. І все одно все робиться для великої цілі. І навіть ті люди, які відкривають там банки по п'ять тисяч, по десять тисяч, бачать, наскільки це непросто, наскільки це складно. І е, ми це робимо заради нашої спільної цілі. І не останній раз. Андрій вже зробив маленький спойлер про те, що у нас ще є кілька автомобілів. Кілька, я сказала, <laughs> не знаю, чи це можна було казати, які віддали нам військові. І сам факт цього вже просто до мурашок, що у нас таке відбувається. І я думаю, що ми не востаннє ведемо цей ефір, і ви не востаннє берете участь, і пощастить точно наступного разу.
Так, я думаю, на наших, в наших, на наших соціальних мережах, сторінках ви зможете побачити, як відбудеться передача Тесли, тому заходьте, дивіться, я впевнений, це буде приємна, тепла зустріч з Анастасією, яка сьогодні виграла за донат в триста гривень Теслу. І там ви і побачите нові анонси, тому залишайтеся підписниками YouTube каналу, де ви зараз дивитесь, Instagram сторінок, робимо. І загалом поширюйте всі збори, які бачите, якщо є можливість.
Дуже всім дякуємо, обіймаємо, цілуємо разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо, до зустрічі!